Привіт-привіт! Ви на нашому каналі. І ми зараз біля галереї Казімеж ходили за закупами. А то Ромчик бігає. Задоволений, що ми вже купили все, що нам потрібно. Фонтанчики. Правда, погода в нас не дуже сьогодні. Але може бути. Ну, ходи. Зробимо таке. Дітки бавляться, бігають. Які квіточки гарні, зараз вам покажемо. Дуже гарна клумбочка. А, дивіться, яка краса. Які гарні квіточки, так? О, красота. Правда?